Гарною особливістю взуття Merrell є те, що коли якась одна модель стає успішною, то пізніше починають з'являтися її варіації, нові версії моделі, де щось береться за основу від базової, а щось змінюється під різні потреби різних користувачів. Очевидно, найбільш успішним взуттям від Merrell є черевики та кросівки Moab. І по впізнаваності вони на одному рівні, якщо не перевершують такі відомі моделі, як Lowa Renegade або Salomon Quest. І ось ви хочете спробувати Moab, або у вас уже була така пара, але хочеться цього разу щось легше. Будь ласка, ось вам Moab Speed. Або ви хочете Moab, але дещо більш захищеніші і з чіпкішою підошвою. Будь ласка, є Moab Apex. Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми поговоримо про дві новинки від Merrell. Це Moab Speed Leather та Moab Apex. Про їх особливості, застосування та те, чим вони відрізняються від класичних Моабів. Почнемо з Moab Speed Leather. Взагалі, вся лінійка Moab Speed була створена як легша альтернатива до класичних Моабів. І саме так Merrell уявляє собі сучасне взуття для хайкінгу. Легке, м'яке та з яскравим дизайном. Moab Speed 2 Leather має таку ж підошву, як і Moab Speed. Вона висока 24 мм в передній частині і 34 в п'ятці. І все тому, що в проміжній підошві товстий шар піни під назвою Float Pro. Це легка і дуже пружна піна, Merrell використовує її у спортивних моделях для кращої амортизації. Зовнішня підошва тут Vibram TC5+, як у класичних Моабів, збалансована під різні поверхні від асфальту до бруду з камінням. І звісно, оскільки це перш за все взуття для хайкінгу, то всередині в підошві є напівжорстка вставка, яка робить його більш жорсткішим на кручення, щоб ви почували себе впевненіше на нерівних поверхнях. Те, що відрізняє Merrell Moab Speed 2 Leather, це верх з нубуку. Якщо у класичних Моабах було застосовано замшу, яка перемежовувалась із синтетикою, то у Speed Leather цільний шматок формованого нубуку. І це дуже добре, тому що як би Merrell не проклеював свої шви, все одно, якщо ви не доглядаєте за своїм черевиком, якщо ви сушите його біля батареї або біля багаття, то в місцях згину на швах вони починають поступово руйнуватись. Нубуковий верх в цьому відношенні буде більш зносостійким. Тож, в результаті маємо збалансований черевик для хайкінгу та простих походів у Карпати. З водонепроникною мембраною, легший та м'якший від класичних моабів та більш захищений за рахунок цільного шматка нубуку.
Тепер про Moab Apex, який є продовженням класичних Моабів, але з трьома суттєвими відмінностями. Перше — це висота. Apex трошки вище і, відповідно, більш захищені від води, бруду та снігу. Якщо зверху у класичних Moab один гачок для шнурівки, то у Apex 2, і вони вже більш схожі на типові трекінгові черевики. Власне, саме так і позиціонує їх сам виробник як черевики для багатоденних походів з рюкзаком. Друга відмінність, що замість замшевих вставок у моделі Apex використана гладка шкіра. Різниця між гладкою шкірою та замшею полягає у тому, що перша є дещо більш зносостійкою. Разом з тим синтетичні вставки моделі Apex зі щільного матеріалу, а не з сітки, як у Моабах. І третя відмінність – це зовнішня підошва. Тут Merrell вирішив використати Vibram Mega Grip, мабуть, найкращу підошву саме для гірського рельєфу з відмінним зчепленням. Тобто, якщо класичні Моаби – це більш універсальне взуття і у гори, і по місту, то Moab Apex – це виключно про аутдор. Черевик має водонепроникну мембрану, буде більш чіпкішим на мокрому камінні, більш зносостійким за рахунок використання шкіри, а не замші, і більш захищеним за рахунок того, що вони трошки вищі від класичних моабів. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.